До Клеванської селищної ради восьмого скликання обрано 26 чоловік. На позачергову 59-ту сесію прибули Амелянович Олена В'ячеславівна,
Відсутня.
Антонюк Ірина Васильівна,
Присутня.
Бруснік Іван Анатолійович,
Присутній.
Гаврилюк Наталія Іванівна, Гуслістий Ігор Миколайович, Заєць Віктор Миколайович, Заєць Роман Вікторович,
Є.
Віктор Миколайович Петручик.
Кондрачук Алла Андріївна, Левицький Іван Олександрович,
Левицький є.
Лобаш Сергій Миколайович, Овдійчук Вікторія Миколаївна,
Є.
Панчелюга Віктор Миколайович,
Є.
Рибачок Олег Леонідович,
Є.
Романович Ігор Романович,
Відсутня.
Солодуха Іван Олександрович,
Є.
Тимошук Ірина Іванівна,
Є.
Шевчук Роман Іванович, Шмаранчук Володимир Михайлович, Шокалюк Олена Леонідівна,
Є.
Є.
Юрчик Тетяна Віталіївна,
Є.
ну, Левчук Андрій Анатолійович
І Заєць Віктор Миколайович.
і Заєць Віктор Миколайович. Є?
Є.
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 Разом скільки?
16.
16?
Так.
16?
16.
Відповідно до частини 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія є правомочною. На підставі частини 10 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні пропоную сесію відкрити. Хто за те, щоб розпочати роботу 59-ї позачергової сесії Клеванської селищної ради, прошу голосувати. Хто за?
Так, Антонюк. Антонюк.
Антонюк за.
Іван Бруснік.
Овдійчук за.
За.
Гаврилюк.
За.
Гуслістий.
За.
Дякую. За. Заєць Віктор Миколайович.
За.
Заєць Роман.
За.
Левицький Іван.
Левицький за.
Панчелюга Віктор.
За.
Рибачок Олег.
За.
Солодуха Іван.
За.
Тимощук Ірина.
За.
Шевчук Роман.
За.
Шокалюк Олена.
За.
Юрчик Тетяна.
За.
Пропоную 59-ту позачергову сесію Клеванської селищної ради оголосити відкритою.
Згинуть
Наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
браття
Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького
роду.
Для роботи сесії нам необхідно обрати секретаря сесії і лічильну комісію в кількості трьох чоловік. Пропоную секретарем сесії обрати Дякову Наталію Володимирівну і лічильну комісію в кількості трьох чоловік: Гаврилюк Наталію Іванівну, Гуслістого Ігоря Миколайовича і Шевчука Романа Івановича. Є інші пропозиції? Немає?
Немає.
Таку пропозицію прошу голосувати.
Антонюк.
Це буде те саме.
Антонюк за.
Бруснік.
За.
Бруснік. Гаврилюк.
За.
Лістий. Дякова за. Заєць Віктор.
Моє рівне та Валерій.
Заєць Віктор. Заєць Роман.
Коздровський.
Заєць Роман.
За.
Левицький Іван.
Ну, це буде надовго ця пісня.
За.
Заєць Віктор.
За.
Так, Левицький Іван. Овдійчук Вікторія.
За.
Панчерюга Віктор. Рибачок Олег.
За.
Солодуха Іван.
За.
Мощук Ірина.
За.
Шевчук Роман.
За.
Шукалюк Олена. Юрчик Тетяна.
За. За.
На порядок денний виноситься проект рішення про внесення змін до бюджету Клеванської селищної територіальної громади на 25 рік. Чи є ще пропозиції?
Немає?
Немає.
Отже, хто за те, щоб на порядок денний винести проект рішення про внесення змін до бюджету Клеванської селищної територіальної громади на 25 рік в цілому?
Немає.
Прошу голосувати. Хто за?
Антонюк.
За.
Бруснік.
За.
Гаврилюк. Гуслістий.
За.
Дякова. За. Заєць Віктор.
За.
Заєць Роман.
За.
Левицький Іван.
Левицький за.
Овдійчук Вікторія.
За.
Панчилюга Віктор.
За.
Рибачок Олег.
За.
Солодуха Іван.
За.
Тимощук Ірина.
За.
Шевчук Роман.
За.
Шукалюк Олена.
За.
Юрчик Тетяна.
За.
Одноголосно.
Регламент. За скільки часу завершимо роботу сесії?
15 хвилин.
Четвертої.
Без регламенту.
Без регламенту. Хто за те, щоб завершити 15:30, прошу голосувати. Хто за?
Антонюк.
За.
Бруснік.
За.
Гаврилюк. Гуслістий.
За.
Дякова. За. Заєць Віктор.
За.
Заєць Роман.
За.
Левицький. Левицький.
За.
Овдійчук.
Левицький за.
За.
Панчелюга.
За.
Рибачок Олег.
За.
Солодуха.
За.
Тимощук.
За.
Шевчук.
За.
Шукалюк Олена, Юрчик Тетяна.
За.
Так, отже, переходимо до розгляду <clears throat> питань нашої сесії. Проект рішення про внесення змін до бюджету Клеванської селищної територіальної громади на 25 рік доповідає Панчичук Світлана Юріївна, начальник фінансового відділу.
Доброго дня. Даним рішенням пропонується внести зміни до рішення селищної ради від 19 грудня 2024 року номер 1503 про бюджет Клеванської селищної територіальної громади на 2025 рік зі всіма змінами. А саме збільшити доходи бюджету селищної територіальної громади на 2025 рік на суму 6 мільйонів 254 тисячі 901 гривня, в тому числі доходи загального фонду бюджету селищної територіальної громади збільшити на 6 мільйонів 71 тисячу 601 гривню. Доходи спеціального фонду бюджету селищної територіальної громади збільшити на 183 тисячі 300 гривень згідно з додатком 1 даного рішення. Збільшити видатки бюджету селищної територіальної громади на 2025 рік на суму 7 мільйонів 254 тисячі 901 гривня. З них збільшити видатки загального фонду бюджету селищної територіальної громади на суму 6 мільйонів 155 тисяч 791 гривня за рахунок збільшення дохідної частини загального фонду бюджету на суму 6 мільйонів 71 тисяча 601 гривня та коштів, що передаються із бюджету розвитку спеціального фонду до загального фонду бюджету на суму 84 тисячі 190 гривень, з них за рахунок перерозподілу видатків.
Збільшити видатки спеціального фонду бюджету селищної територіальної громади на суму 99 тисяч 110 гривень за рахунок збільшення дохідної частини спеціального фонду бюджету на суму 183 тисячі 300 гривень та коштів, що передаються із бюджету розвитку спеціального фонду до загального фонду бюджету на суму 84 тисячі 190 гривень за рахунок перерозподілу видатків. Затвердити обсяг доходів загального фонду бюджету селищної територіальної громади на 2025 рік у сумі 212 мільйонів 65 тисяч 599 гривень 45 копійок. Обсяг видатків загального фонду бюджету селищної територіальної громади затвердити в сумі 207 мільйонів 754 тисячі 16 гривень 23 копійки. З профіцитом загального фонду бюджету селищної територіальної громади в сумі 4 мільйони 311 тисяч 583 гривні 22 копійки. Внести зміни до бюджетних призначень головним розпорядникам коштів бюджету селищної територіальної громади на 2025 рік у розрізі відповідальних виконавців за бюджетними програмами на суму 6 мільйонів 254 тисячі 901 гривня. В тому числі видатки загального фонду бюджету збільшити на суму 6 мільйонів 155 тисяч 791 гривня та видатки спеціального фонду бюджету збільшити на суму 99 тисяч 110 гривень згідно з додатком 3 даного рішення. Установити дефіцит спеціального фонду бюджету селищної територіальної громади у сумі 11 мільйонів 48 тисяч 321 гривня 89 копійок, джерелом покриття якого визначити надходження коштів із загального фонду бюджету до бюджету розвитку спеціального фонду в сумі 8 мільйонів 800 тисяч 548 гривень 95 копійок. Залишку коштів спеціального фонду бюджету субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі 1 мільйон 715 тисяч 900 гривень та залишку бюджетних коштів спеціального фонду Фонд охорони навколишнього середовища екологічний податок на суму 531 тисяча 872 гривні 94 копійки. Збільшити на 2025 рік бюджетні трансферти по бюджету селищної територіальної громади згідно з додатком 4 даного рішення на суму 4 мільйони 729 тисяч 832 гривні 16 копійок, в тому числі по загальному фонду збільшити на суму 4 мільйони 529 тисяч 832 гривні 16 копійок та по спеціальному фонду збільшити на 200 тисяч гривень. Збільшити на 2025 рік розподіл видатків бюджету селищної територіальної громади на реалізацію місцевих програм згідно з додатком 5 даного рішення. Додатки 1, 5 до даного рішення є його невід'ємною частиною.
Ну, вже ж є.
Питання є? Питань нема.
Питань немає, всі ж переглянули.
Ну,
Є пропозиція перейти до голосування.
Це правильно.
Є питання?
Ні.
Немає.
Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення про внесення змін до бюджету Клеванської селищної територіальної громади на 25 рік, прошу голосувати.
Маліновський.
Хто за?
Антонюк. Антонюк.
Антонюк за.
Бруснік Іван.
За.
Гаврилюк Наталія. Гусліст Ігор.
За.
Дякую, Наталія. За. Заєць Віктор.
За.
Заєць Роман. Заєць Роман.
Пропав заєць.
За. Так. Добре. Левицький Іван.
Левицький за.
Овдійчук Вікторія.
За.
Панчелюга Віктор.
За.
Рибачок Олег.
За.
Солодуха Іван.
За.
Тимощук Ірина.
За.
Шевчук Роман.
За.
Шукалюк Олена.
За.
Юрчик Тетяна.
За.
Федун Галина Йосипівна.
За.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17 за.
Так, рішення прийнято.
Решта, хто не голосував, то ті немає. Правильно?
Так, всі питання, які ми пропонували розглянути на засіданні позачергової сесії, розглянуті. Різне. В кого є питання? Немає? Отже, шановні депутати, 59-ту позачергову сесію Клеванської селищної ради оголошую закритою.
України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, загинуть браття у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим
За нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.